Привіт, друзі! Xiaomi офіційно отримала дозвіл на розробку та виробництво автомобілів, і відтепер світ автомобілів вже не буде колишнім. Раніше я розповідала про те, що китайський виробник гаджетів має намір вийти на автомобільний ринок і зайняти там своє місце під сонцем. В цьому йому допоможе його перша модель Xiaomi Modena. Новинка вже проходить дорожні випробування і навіть вже відомі деякі технічні особливості автомобіля, і найголовніше те, як він буде виглядати. Xiaomi запропонує дві версії свого електромобіля Modena. Одну з батареєю Blade виробництва BYD з архітектурою 400 вольт. Це буде базова електрична модифікація, і вона буде оснащуватись одним електромотором та заднім приводом. Буде також доступна інша флагманська модифікація з батареєю ємністю в 101 кВт на годину. Її виробництвом займеться CATL. Це компанія, яка є лідером з виробництва акумуляторів на китайському ринку. Флагманська модифікація електрокара від Xiaomi працюватиме на 800-вольтовій архітектурі, але це ще не все. Покупцям також запропонують гібридну версію з бензиновим мотором об'ємом в 1,5 літра. Він працюватиме в парі з електромотором, що живиться від великого акумулятора. Постачанням електромотора для компанії займеться Huawei. В нього вже є досвід у цій сфері. І Xiaomi не єдина компанія, якою постачає свої двигуни китайський гігант. Додаткові деталі про гібридну версію поки невідомі, але вона, без сумніву, розширить привабливість автомобіля. Візуальну складову новинки ви можете оцінити вже зараз, адже це офіційні знімки в не дуже високій якості. Швидше за все, злиті компанії для підігріву інтересу публіки до свого майбутнього продукту. Xiaomi почала розробляти свій автомобіль лише 2 роки тому і щотижня будує по 50 прототипів на заводі в Пекіні для випробувань. Так що раніше, ніж наступного року, новинка точно не буде представлена. У Xiaomi дуже амбітні плани щодо освоєння автомобільного ринку. Рік тому засновник компанії Ле Цюн заявив, що єдиний спосіб для Xiaomi вижити в автомобільній індустрії – це стати одним із лідерів автоіндустрії та випускати понад 10 мільйонів автомобілів щорічно. Подивимось, чи вийде це у компанії. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!